Привіт, я капітан Пог, і це відео для тих, хто хоче стартувати новий сезон Hearthstone Battlegrounds. Я цей сезон закінчив на момент зйомки відео на рейтингу 10 700, але зробив я це не зовсім самостійно. Мені дуже допомагав містер Господар, який увірвався в топ-15, наскільки я пам'ятаю. І ось кілька порад від нього, які я отримав на старті наших тренувань, які дуже допомогли мені підняти рейтинг. Після того, як прослухаєте його настанови, я іще додам кілька слів від себе стосовно фідбеку того, як я це використовував, як мені далось, і які іще речі мені допомогли апнутись. Приємного перегляду.
Да.
Виходить як.
Коротше, про що я хочу, щоб я, значить, тобі зараз розкажу деякі речі, такі, типу, супербазові, але просто аби ти знав.
Треба, треба. Бо мені інколи здається, що я.
Да. І потім ми підемо, да, і потім ми підемо одразу грати. От.
Угу, окей.
Я тобі хотів, значить, розказати про в цілому, що ти маєш розуміти про стадії гри. От. І на що ти маєш звертати увагу і що ти маєш дивитися під час там, кожної із стадій гри. От.
Угу.
В цілому гра ділиться на три стадії: це early, mid game і late game. Да? В принципі, тут нічого такого. От.
Далі.
Early game дуже, тобто в early game найбільш важливіше для нас це брати економіку і використовувати цю економіку. Ну, кажучи. От. Тому всі карти, типу, здебільшого, які є економічними картами, по типу Scout, Shell Collector, Elemental, Ted, це все супер сексі завжди. От. Ну, це я вже кажу, це там, типу, trade, ну, типу, early game, це у нас, умовно кажучи, там перший слеш там, п'ятий хід, будемо так казати, да? Перший слеш п'ятий хід.
Угу.
От.
Окей.
Типу, такого характеру карти, вони зазвичай дуже, дуже, типу, сексі, тобто ти такі карти любиш, і ми такі карти хочемо десь брати, тому що вони нам відкривають. Зараз, коли, типу, є спели, вони завжди відкривають додаткові, скажімо так, додаткові опції.
Опції якісь.
Да, опції додаткові. Тому що коли в тебе є додаткові гроші на столі, ти не втрачаєш юніта, да, ти можеш десь там купити якийсь investment, залевелитися, купити більше. Десь купити, коротше, якийсь lantern, бахнути в якогось юніта. Да? Десь купити там якусь монетку або там Chef Choice і там хайрольнути на Chef Choice, до прикладу. Це просто, типу, приклади. Але, умовно кажучи, є багато один-два gold spell и, які, типу, можуть дати тобі великий advantage, і вони, ну, тобто, і саме тому ти хочеш, тобто, мати економіку, тебе має бути такий мікс між економікою і тільки юнітами, які, типа, норм. Норм або хороші. От, супер важливо в early game не купувати лайно. Тобто, ну, це прям супер база.
Головне навчитись розрізняти.
І да, і, ну, лайно здебільшого от все, що не економіка. Або то, що слаб. Ну, типа, дивись, якщо, типу, от зараз, умовно, якщо там здебільшого в 90% випадків, якщо там, до прикладу, я там дивлюся на твій board і там бачу, що в тебе там, до прикладу, якісь манасайбери з черепахою стоять, я думаю: "Господи боже мій. Ну, це ти лайна набрав". От. Типу, або там ще якась херня, типу, ну така, знаєш, типу, супер рандомна, там пару якихось там, я не знаю. Ну, типу, коротше, я б сказав, оце, типу, оце ось, я б сказав, для мене такий більш не то, що фільтр, а такий, типа, як знаєш, лакмусовий папірець того, що чуваки просто, типа, ну, не розуміють, що вони роблять. От. І, типу, ну, зазвичай всі отакі от приколи, вони тебе ведуть в жопу. От. Ти не хочеш бути в жопі.
Угу. Вообще ні.
Тому якщо ми бачимо якусь жопу, у нас завжди є опція залевелитися. От. Ну, впритул до четвертої таверни. Там все-таки на четвертій вже можна щось підбирати. От. Тому, тобто, early game. Це типу, супер, супер важлива тема. От, це ще я не говорю ні про які там приколи з Hero Power і так далі.
Угу.
Там теж такі прикольчики.
Це окрема історія. Там забагато, мені здається, щоб узагальнювати.
Да. Да, звичайно. Я думаю, я просто більше, знаєш, хочу як більше про mindset, не про щось конкретне. Да?
Я розумію, про основу.
Да. Тепер про midgame. Midgame зазвичай це час, коли ми хочемо перестати отримувати по їбалу, да? І одночасно вже якось дивитися, що у нас відбувається. Зазвичай весь midgame це типу там 7/10 хід, щось таке, 7/11, не знаю. Ну, плюс-мінус. Я так сказав.
Угу.
От. І відповідно ці ходи ти, по суті, будуєш якось собі стіл, да? Вже починаєш, можливо, щось робити, там, кліпати якихось великих міньйонів, або там знаходити вже якусь собі стратегію потрошечку, да? Там, збирати якісь ключові карти. І ти вже приблизно, коли midgame закінчиться, будеш розуміти, про що взагалі ця гра для тебе, да?
Чи це буде гра про те, що ти там будеш домінувати на якимось, ну там, на, я не знаю, на модулях чи ще на чомусь.
Ну, так.
Чи це гра про те, де тобі треба буде виживати і старатися, знаєш, там, шукати якийсь скам, чи ще там щось таке. Типу, навіть зараз, коли скам дуже, типу, не viable, типу, треба мати на увазі це. І треба, ну,
Ну, він все рівно може врятувати в якихось ситуаціях.
да, і, типу, може в багатьох. Тобто, треба, ну, тобто, треба дивитися на лобі, хто що грає. І так що я плавно переходжу до, типу, late game у, де в late game і, мабуть, найважливіше це, типу, одне із найважливіших це дві речі. Ну, типу, окрім того, що ти просто, якби, ну, скейлиш свій board, да, умовно, там, ну, залежить від того, як це відбувається. Найважливіше це дві штуки. Це scouting, тобто ти маєш розуміти, хто твій наступний опонент, ти знаєш, це від дня day to day живеш.
Угу. Ти дивишся проти.
Сьогодні, значить, мій опонент цей, да, типа, дивишся, проти кого ти, намагаєшся зрозуміти, що він грає, як його board виглядає, і яким чином ти можеш його законтрити, що тобі потрібно. Після цього ти починаєш.
Ну, типу, знять Divine Shield, якийсь Cleave, Blaster, знять Реборни,
Да, типа, умовно, ти бачиш мехів, ти хочеш бачити бластер, хочеш зрозуміти, чи цей бластер буде, ти будеш мати більше бенефіту, ніж, типа, він.
ніж демеджа.
Або, да, або, типу,
Проти бістів Реборни зняти, як на мене.
проти бістів реборни, проти андедів там реборни, проти бістів там Whitemane. Або, можливо, якщо в тебе є час, ти можеш проти бістів, ну, бісти зазвичай це у нас Beetles в 99%, да? Проти бістів Cleave, типу, ти можеш навіть зробити там 20-20 cleave, і там дуже багато зароляє. От, тобто такого от характеру історії. Типу там бластери теж. Плюс даже, ну, у мене в цьому контексті була там вчора одна супер показова катка, типу, де в мене був one-on-one проти чувака, який грав full мехами, а я грав не full мехами. У мене були, типу, Заріна, там пару лок принців і так далі, але типу, мій scaling теж був від Divine Shield. Але його scaling був від Divine Shield, плюс в нього були там дефлекто, два дефлекто там і цей Holy Rover.
Вони рибабляться. Ага.
Да, вони ребабляться. І, типу, в мене було 5 Divine Shield, але я все одно взяв бластера, і цей бластер, типу, мені виграв цей fight. Тому що без бластера, типу, я б проїбав. Ну, мені ще, типу, повезло, виходить, що він
Ну да, ти знімаєш Divine Shield, він б'є дефлектоботом, без Divine Shield вмирає, не ресайклиться.
Да. І там ще, да, саме так. Типу, і там ще плюс така історія була, що він ще Ліроя взяв, тому я ще бластером зачистив Ліроя. Ну, в общем, типу,
Ну, я завжди стараюся Ліроя по можливості якось там на 4 хп вивести хоча б.
Да. От. Тому оці ось штуки, вони, типа, супер важливі для тебе, і супер важливо розуміти їх, супер важливо, типа, ну, працювати з ними, да? І особливо, типу, скаутинг, він хороший в будь-якій частині гри, але, типу, більш, типу, в late mid game, late game, це тобі виграє дуже багато каток, це тобі дасть дуже багато MMR, що ти будеш просто дивитися і намагатися, ну, типу, і предиктити, що твої, да, що вони грають і що тобі потрібно.
Більш в лейті, да. Як одіграти.
От. Ну, і очевидно, ти це робиш перед тим, як робити свій хід, да? Тому що ти маєш, типу, да, ти маєш подивитися на нього, ну, тобто, подивитися, глянути, що він, приблизно собі так, ну, типу, в тебе це буде на автоматі, дивишся, бачиш, де такі, ага, окей, там, Сіндерай, White Mane, можливо, Кліф, все, погнали, і поїхав.
Да, не в кінці раунду.
Типу, займає там 2 секунди часу в тебе. Але якщо ти ці 2 секунди витратиш саме на це, да, це тобі може потім, типу, виграти гру.
Ну то.
От.
Окей, ну да.
Якось так. Давай, типу, ну, я не хочу тебе там, типу, в мене ще є там інші теми, про які теж поговорити, але давай, типу, будемо, знаєш, так, порціонно.
Потрошку. Ну да, його треба перетравлювати.
Да, помаленьку. Перетравлювати, да.
Окей, ну це дає відповіді на деякі мої питання. Бо я там, в мене були там по левелінгу, то це все, але да, все потрішки. Тут проговорить, забагато інфи буде.
Да.
Я записую, тому не забудусь. Деякі тоді відповім.
Все, да.
Тоді пропоную зіграти одненьку, да?
Все, да. Да, погнали. Ну, не одненьку, що одненьку.
Окей. Ну, одну поговоримо, потім ще.
<laughs> Одненьку, другу, третю. Подивимось, як воно піде. Але да.
Да. Додати до вище сказаного можна як мінімум те, що на початку, коли я намагався слідувати цьому, я того, що звик трішки інакше грати, програвав деякі партії. Тобто в мене там, умовно, ми почали на 8 тисяч, апнули з Максимом разом на тренуванні 8200 і сам я злив на 7500. Але з часом рейтинг награючи повернувся там, я дуже швидко вийшов до 10. І ще важливі левелапи. Про них ми в цьому відео не поговорили толком, але робити 3 в 3 чи як мінімум 4 в 3 дуже важливо. Level up на четвертий хід в третю таверну — це must have. Пізніше ви не встигнете за грою. Так було в цьому сезоні, я думаю, так буде і в наступному. Це зумовлено новою капою, яку всі абузять, вилітають по левелу, знаходять карти раніше вас, і ви просто, якщо робите інакше, не можете знайти нічого для свого борту. І ще мені дуже допомогло те, що ми розглянули топи карт, що must have пікать, що треш. Зазвичай програвці їх роблять на початку сезону. Я думаю, ви знайдете їх, якщо будуть якісь знаходитись. Якщо якісь будуть публікуватися, я буду викладати їх лінки на них в себе в Telegram. Плюс так само тір-листи героїв, або хоча б користуйтеся дектрекером, хто грає не дуже багато. Дуже корисно глянути, який герой краще, бо можна щось самому упустити, це допоможе. Дякую, що дивилися. Надіюся, вище перечислене піде вам на користь, ваш рейтинг виросте, ви почнете отримувати більше задоволення від гри. Якщо ви маєте якісь питання, пишіть їх в коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Удачі в новому сезоні.